Книга Буття, глава 34. І вийшла була Діна, дочка Лії, яка вродила її Якову, щоб подивитися на дочок того краю. І побачив її Сихем, син Гамора, хівеянина, начальника того краю, і взяв її, і лежав із нею, і збезчестив її. І пригорнулася душа його до Діни, дочки Якової, і покохав він дівчину, і говорив до серця дівочого. І сказав Сихем до Гамора, батька свого, говорячи: «Візьми те дівча за жінку для мене». А Яків почув, що той збезчестив Діну, дочку його, а сини його були з худобою його на полі. І мовчав Яків, аж поки прибули вони. І вийшов Гамор, Сихемів батько, до Якова, щоб поговорити з ним. І прийшли сини Яковові з поля, коли почули і засмутилися ці люди, і сильно запалав їхній гнів, бо той ганьбу зробив в Ізраїлі тим, що лежав із дочкою Якова, а так не робиться. А Гамор говорив з ними, кажучи: «Син мій Сихем, запрагла душа його до вашої дочки. Дайте ж її йому за жінку. І посвоячтеся з нами, дайте нам ваші дочки, а наші дочки візьміть собі. І осядеться з нами, а цей край буде перед вами. Сидіть і перемандруйте його, і набувайте на власність у нім». І промовив Сихем до батька її та до братів її: «Нехай я знайду милість у ваших очах, і що ви скажете мені, я дам. Сильно побільшіть на мене віно та дарунок, а я дам, як мені скажете, та тільки дайте мені дівчину за жінку». І відповіли сини Якова Сихемові та Гаморові, батькові його, підступом сказали, бо він збезчестив Діну, сестру їхню. І сказали до них: «Ми не можемо зробити тієї речі, видати сестру нашу чоловікові, що має крайню плоть, бо то ганьба для нас. Ми тільки за те прихилимось до вас, коли ви станете, як ми, щоб у вас був обрізаний кожний чоловічої статі. І дамо вам своїх дочок, а ваших дочок візьмемо собі, і осядемось із вами, і станемо одним народом. А коли ви не послухаєте нас, щоб обрізатися, то ми візьмемо свої дочки та й підемо».
І їхні слова були добрі в очах Гамора та в очах Сихема, сина Гаморового. І не загаявся юнак той учинити ту річ, бо полюбив дочку Якова. А він був найповажніший у всім домі батька свого. І прибув Гамор та Сихем, син його, до брами міста, і промовили до людей свого міста, говорячи: «Ці люди, вони приязні до нас, і нехай осядуть у краю, і нехай перемандрують його, а цей край ось розлогий перед ними. Дочок їхніх візьмемо собі за жінок, а наших дочок даймо їм. Тільки за це прихиляться до нас ці люди, щоб сидіти з нами і щоб стати одним народом, коли в нас буде обрізаний кожен чоловічої статі, як і вони обрізані. Отара їхня і майно їхнє, і вся їхня худоба, хіба не наші вони? Тільки прихилімося до них, і нехай вони осядуть із нами». І послухали Гамора та Сихема, сина його, усі, хто виходив з брами його міста. І були обрізані всі чоловічої статі, усі, хто виходив з брами міста його. І сталося третього дня, коли вони хворі були, то два сини Яковові, Симеон і Левій, брати Дінині, взяли кожен меча свого і безпечно напали на місто, і повбивали всіх чоловіків. Також Гамора й Сихема, сина його, забили мечем і забрали Діну з дому Сихемового та й вийшли. Сини Якова напали на трупи і програбували місто за те, що вони збезчестили їхню сестру. Забрали дрібну й велику худобу їхню, і осли їхні, і що було в місті, і що на полі, і весь маєток їхній, і всіх їхніх дітей, і їхніх жінок забрали в неволю, і пограбували все, що де в домі було. І сказав Яків до Симеона й до Левія: «Ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим у мешканців цього краю, у ханаанеянина і перезеянина. Ми люди нечисленні, а вони зберуться на мене та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім». А вони відказали: «Чи мав він зробити нашу сестру блудницею?» Амінь.